Володимир Іванович, сьогодні команда добре почала гру, шістнадцята хвилина, вірніше двадцять шоста хвилина, вже два нуль, і що, чи шістнадцята, що сталося далі?
Ну, а що можна сказати? Пропустили стандарта м'яч, не допрацювали. Фактично, другий гол ми пропустили з флангової атаки, де опять не допрацювали сьогодні трошки. В обороні не допрацювали, але я хочу подякувати команді, хочу подякувати хлопцям, тому що вони старалися, вони старалися перемогти, вони старалися грати в футбол. Десь трошки вже і преса, і всюди там всі чуть Верес не вищу лігу пхає. Але давайте будемо думати про те, що та команда Верес має тільки двадцять чоловік в заявці. І відіграти три ігри за неділю, це, повірте, важкувато, і то сьогодні сказалося. Так що якщо псевдоболівальники хочуть, щоб вони отримали задоволення по три, по чотири нуль, ну, я вам скажу одне, що я хочу хіба подякувати команді, тому що вони реально сьогодні через не можу билися і хотіли, все рівно ми атакували і нічого ми зіграли в атаці.
Зрозуміло, говорили, що травма Зозулі була після гри в Горностаївці, що там з ним якісь є серйозні проблеми, чи там все гаразд?
Ну, я вам скажу, от по Зозулі прикладу, що людина вийшла, зіграла сьогодні на уколах, білий після травми, Неплях дискваліфікований, так що ми маємо те, що маємо. І якщо я, я зараз люблю казати, що нас не вбиває, робить сильніше.
Ви говорили раніше про поганий стан поля. Після вашої цієї гучної заяви були перенесені і регбійний матч, наскільки я знаю, якби і не було після того футбольних інших матчів на полі.
Ну, ви самі бачили, що поле вирівнялося, і в нас получалися ці швидкісні атаки. Але я ще раз говорю, що я думаю, якщо б рік тому би сказали, що Верес буде розстраюватись нічі з ФК Полтава, яка вже грає одним составом фактично років п'ять, то я думаю, вибачте, ми би радувалися. А зараз ми огорчаємося. То вже, вже якийсь є плюс для того, що Верес... Ну, я вже казав і буду казати, що ми маємо мати таку команду, якщо проти нас зіграють нічию, то для них як перемога.